А всім доброго дня. Ми вийшли з дружиною трошки пройтись і хочемо провідати наших друзів. Руслана, то це той, про котрого я казав, хто один з тих, хто перший нас прийняв в свій дом. На жаль, його зараз нема вдома, тому що він в Голландії на, на роботі в Голландії. Він буде трошки пізніше, але вдома його дружина, може, хтось буде з дітей. Тому ми хочемо засняти то місто, котре нас перше прийняло, ту сім'ю. О, тому зараз прийдемо до них. Це таки трошки ми повернули провулок. Тут якась стройка вже, хтось викупив місто, строїться. Там такий
А ти трошки пройдись, ні?
типа канал, типа маленькая, не знаю, як сказати, річка, не річка, ну, короче, канал.
Отако.
Він влітку майже пересихає. Такий. Ну, в ньому все одно є риба. Там он вдалеке є гори трошки видно.
Жаби квакають.
А ми зараз йдемо. Це то місто, коли нас не пропустили на кордоні через одинадцять днів. І нас забрав до себе Руслан. Людина, котра, маючи сама чотирьох дітей, взяв нас з трьома дітьми до себе.
Два місяці прожили.
Ні, місяць.
Ну,
Місяць. Місяць ми прожили у нього.
ну, більше, ніж ми до візу, то ще два місяці.
А, пес. Зе...
Зеки, привіт.
Це його звати Зекі.
Зеки.
Зекі.
Зеки.
Це Руслана дом. Він сам його побудував собі. Цікаво, що а, в ромському народі, а, в циганському народі не прийнято зовсім стучатися. Всі заходять напрямую. Всі заходять, ну, якщо приходять гості, заходять і прям, прям заходять в дом. І вон моя дружина, дружина вже пішла. А, но ми, ми, у нас таке виховання, ми все одно трошки ганьбимося, соромимося і все одно просимося, стучимося, хоча нам кажуть, не треба цього робити. А, но ми все одно так робимо. Тому зараз ми зайдемо.
Такий маленький двір. Тут Руслан зробив собі клумбу.
Руслан придет рано.
Тут достроїв собі маленьку пристройку. А
Я уже.
такий,
Я, я тебе верю.
я
Не знаю, вот эти ощущения, как
пам'ятаю, коли ми тут жили, я ще не знав зовсім ні Мукачева, нічого, і ми не знали, що ми далі будемо робити, то ли залишатися тут. Ну, думали, що будемо їхати. Взагалі, спочатку думали, що будемо повертатися скоро. І я так виходив сюди, це а, кінець лютого, березень. А, ні, березень, березень. Виходив сюди. І тут по цьому провулку ходив, туди-сюди, ходив сюди, туди-сюди, думав, що нам далі робити. Цікаво, що коли ми приїхали, і, ну, було дуже незручно, ну, невдобно нам трошки, що ми в чужому домі живемо, доставляємо якісь невдобства. А Руслан нам сказав, що каже, нічого не втрачайте, нічого не витрачайте, нічого не покупайте. Я все для вас буду робити, все, що вам потрібно. А, вплоть до, до таких до мелочей, мені потрібно було ремень, там, тому що мій порвався. Він, він, я хотів собі купити, він сам купив. А, постійно нас кормили, постійно все, все. То есть, ну, а, наотрез відказався, щоб ми щось витрачали, щоб ми за щось платили. І все, який потрібен одяг, ну, все-все-все вони робили для нас безкоштовно. Це молодша донька Барбі. А то, що мене здивувало, коли ми при... Тоді я було чотири рочки, коли ми приїхали. Зараз їй вже сім, та не бій. <laughs> Вона хвилюється трошки. А то, що мене здивувало, це то, що... Давід Сія! А то, що мене здивувало тоді, то, що коли ми приїхали і коли вона приїхала, їй чотири рочки, і Руслан каже, я з ней спілкуюсь тільки англійською мовою. А більше ніякої, ні угорською, ні українською. І вона в чотири роки вільно розмовляла англійською мовою. Я був так здивований. Ну. Hello! <laughs> Вона трошки соромиться, така красуня. Тут ми проводили свої перші дні. Це Давід, друг сім'ї. Тут ми сиділи, дивилися телевізор. Там на другому поверсі ми спали, але я не буду підійматися. Там ми з дітьми спали. Тут ми їли.
Це Барбі, дружина Руслана. Це вона нам накладає їсти. Вона, <laughs> вона соромиться, не хоче повертатись. Вона дуже така порядна газдиня. Постійно готує. <laughs> Тут у нас пройшов місяць. У нас багато знайомих переселенців, ну, в Закарпатті не тільки. А, я на а, в Закарпатті не тільки. І я просто знаю багато людей, котрі переїхали на нове місце жительства і залишились самі. Залишились самі і дуже важко проходили цей період адаптації, коли, ну, втрата свого житла, втрата свого міста рідного, нові люди, новий регіон, нова культура, новий менталітет. І дуже важко це проходили самі. Но нам дуже повезло, дякувати Богу, що ця сім'я нас прийняла, і ще є сестра Радмила, котра нам кожен день готувала їсти. Ну, це вже інша історія буде. Нам дуже пощастило, що ця сім'я нас прийняла і була дуже великою підтримкою во всіх планах. Фінансово, морально, духовно, душевно, по-всякому. І таке диво, що це, ну, що нас прийняла ромська сім'я в той час, коли ми шукали житло, і, ну, ціни тоді були ульот, тобто двадцять п'ять-тридцять тисяч, ну, ми не, не могли собі дозволити це. А ця сім'я це абсолютно безкоштовно для нас це все робила. Якось так. Це фотографія цієї родини. Ми зараз будемо їсти а, Лоло, як?
Закарпатское блюдо.
Як називається?
Парадичемо крумплі.
Парадичомуш крумплі. Це, це картошка з помідорами. Крумплі — це картошка, а картопля, з, з, парадичка — це помідори. А будемо їсти парадич мож крумплі. І це кабачок, так? І цвітна, кольорова, кольорова, кольорова капуста.
Да, і цвітна капуста.
Очень, наверное, соскучился по твоей еде.
Да, Лоло, ми дякуємо тобі за їжу.
А,
А, ой, я забув мікрофон. А ну дай Лоло мікрофон.
а ну ладно, что-то.
Йо, я не хочу
Ні, це тримай.
Я подержу.
Ну потримай, потримай.
сірки.
Нет, я про- просто, может.
Лоло, скажи, ти по паспорту Барбара.
Ты Барбара по паспорту?
Нет, Варвара.
Варвара.
Ну, я...
Варвара.
Варвара. Варвара.
А почему Лолу?
Это кличка. Это брат мой дал мне, когда мы маленькие были.
Ага, зрозуміло. Все, ми вже повечеряли і е,
Повечеряли, пообщ- по- поспілкувались, пообщались.
йдемо до, додому. Е, на рахунок а, того хотів сказати, що так цікаво, що а, м, у багатьох із ромів, у багатьох, ну, в таборі у багатьох із ромів, а, коротше, щось я наївся, коротше, голова нічого не працює. А, по два імені. Одно ім'я, як по паспорту, одно як, а, як, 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 як у нас називають прізвисько, ну, як кличка, а тільки тут це не рахується як образливо.
Як дав хтось із родичів або з друзів.
Тобто от ми були у Руслана тільки що, і її зовут, ну, Барбара, а називають Лолу. А, і, і багато, багато, багато хто має ім'я офіційне, але є ім'я, котре його називають е, люди.
Ну, Барбара, це по-венгерськи. А так.
І це як, ну, як прізвисько, як кличка, ну, це не образливо, це, це абсолютно нормально. Ну, таке цікава штукенція. О, ще один конь.
Ой, красава.
Це вже сам йде.
Уже не надо, не, не за той, да?
Це вечірній табор.
Да?
О, машина коня пропускає. Іди, іди. <laughs> Правильно. Пішоход. Пішоход. Коротше, ось так. Побували ми сьогодні, показали вам, у кого ми жили перший місяць. Далі будемо помалу ще знімати, розказувати свою історію. Отак от е, життя повернуло нас в таку сторону, що наше життя е, Помішалося, е, з- з- помішалося з ромським життям, з ромськими людьми. Якось так ніколи не предполагали, ніколи не думали, що так воно вийде. Е, Но так сталося. Тому дякувати Богу за все. Все, всім па-па.